Бажання молитися. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Матея 26:41. Дорогі мої, більшості з нас важко зрозуміти, як молитва може супроводжуватися труднощами і занепокоєнням. Чому молитва викликає стільки мук? Чому наше молитовне життя перетворилося на нескінченне джерело занепокоєння? Проте, якщо ми замислимося хоч би ненадовго, то побачимо, що іншого і бути не може. Якщо молитва, як ми говорили, це найголовніша частина нашого нового життя у вірі, саме серцебиття нашого життя у Богу, то, очевидно, саме молитва стає основною мішенню для незліченних і найгостріших стріл, які направляє у нас сатана. Він краще за нас розуміє, яке значення молитви. От чому головних своїх ударів він завдає саме по нашому молитовному життю. Якщо йому вдасться тим чи іншим способом ослабити його, то надії викрасти наше життя в Богу без нашого відома дуже суттєво зростають. Це не лише найбільш безболісний спосіб викрасти наше духовне життя, це найпотаємніший спосіб, без зайвого шуму. Понад усе сатана бажає оточити себе слугами, які і самі себе вважають дітьми Божими, і іншими сприймаються як такі. Сатана використовує всі способи для того, щоб відвернути нас від молитви. У наших серцях у нього є для цього блискучий союзник, наш древній Адам. Наша тілесна природа, згідно з Писанням і нашим гірким досвідом, ворожа Богові, Римлян 8:7. Вона знає, що всякий раз, коли ми дійсно звертаємося до Бога в молитві, і не залишається нічого, окрім знищення. Нам важливо з усією ясністю засвоїти цю думку. По-перше, це пояснить нам щось, раніше не усвідомлюване нами, а саме наша відраза до молитви, яку ми відчуваємо більшою чи меншою мірою час від часу.
Наше небажання молитися не повинне турбувати чи дивувати нас. Це лише підтвердження старої думки про те, що тіло противиться духові. Наша тілесна природа буде з нами, доки ми живемо у цьому світі, і нам слід змиритися з труднощами, що пов'язані з цим. З небажанням нашого тіла слід обходитися точно так, як з усіма іншими її гріховними спрямуваннями. Нам слід віднести її Богові і покласти перед Ним, і кров Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії очистить нас від цього гріха, як очищає від усіх інших гріхів. А по-друге, відразу до молитви, що деколи виникає у наших серцях, слід постійно усвідомлювати ще й тому, що інакше наше молитовне життя без сумніву зійде на нівець. Слід пам'ятати, що наша тілесна природа, яка ворожа Богові, не стане прямо протидіяти молитві. Якби справа йшла так, то наша боротьба з тілом виявилася б неважкою. Проте протест тілесної свідомості проти молитви здійснюється побічно, дуже винахідливо і в найслушніший для цього час. Інстинктивно і автоматично мобілізуються будь-які причини для виправдання відмови від молитви в даний момент. Ти занадто зайнятий справами, твій розум занадто завантажений, твоє серце не схильне молитися. Пізніше у тебе буде більше часу, твій розум буде спокійніший, і ти зможеш помолитися більш цілеспрямовано і ефективно. І от коли нарешті ви вирішили помолитися, раптом приходить думка: спочатку зробимо одну справу. Якщо я виконаю її, то буду готовий до добросовісної молитви. І ви виконуєте те, про що згадали. І коли ви звільнилися, ваш розум вже відволікся. То одна, то інша річ привертають вашу увагу. І не встигли ви озирнутися, як день вже минув, і жодної спокійної хвилини ви не провели з Богом.
Так, дорогі мої, наша тілесна природа воює з молитвою з дня на день. І людина молитви, яка не усвідомлює цього, не може не стати жертвою таємної спокуси. Поки ми думаємо, що зуміємо вибрати час для молитви, ми ще не усвідомлюємо як слід своєї тілесної природи. І тільки коли помічаємо, які зовнішні перешкоди виникають на нашому шляху до молитви, абсолютно ясно починаємо усвідомлювати, що це боротьба не проти плоті і крова, а проти духів злоби піднебесних. Ефесян 6:12. Коли підходить той час дня, який ми призначаємо для молитовних бесід з Богом, часто починає здаватися, що все навколо вступило в змову з метою не допустити цього. Люди, тварини, а передусім телефон. Неважко побачити, що ця ситуація управляється таємною рукою. Горе християнинові, який не знає про ці підступи. Перша і рішуча битва, пов'язана з молитвою, це битва за те, щоб виділити час і залишитися наодинці з Богом. Якщо на якийсь час період цю битву програно вами, це означає, що супротивник виграв перший раунд. Але навіть якщо ми виграємо цю битву, наша боротьба ще в жодному разі не закінчена. Ворог наполегливо вторгатиметься у наш вільний час, і там наша тілесна природа, об'єднавшись із сатаною, знову вступить у битву, хоча і дещо по-іншому. Наша тілесна природа так само боятиметься зустрічі з Богом, як і до того, як ми знайшли вільний час для молитви. Тепер усі зусилля будуть спрямовані на те, щоб зробити молитву менш тривалою за часом, або на те, щоб відвернути нас, щоб навіть тепер у нас не було можливості залишитися наодинці з Богом. Чи знайома вам ця боротьба? От ви зібралися з думками, щоб поговорити з Господом. І тут же перед вашим уявним поглядом проходить усе, що вам належить зробити. Ви особливо ясно бачите, як багато у вас роботи і як невідкладні всі справи, принаймні деякі з них. А особливо, дорогі мої, тут так часто мені кажуть, що не мають часу слухати оцих духовних повчань чи Слова Божого.
Тому подумаймо, хто нам не дає знайти цього часу. Коли приходять ці думки, вас охоплює занепокоєння. Ви намагаєтеся зібратися з думками і поговорити з Богом. Про це вдається лише час від часу. Ваші думки кидаються між Богом і безліччю обов'язків, що очікують на вас. Час молитви є дійсно самим неспокійним періодом дня. Ваш розум практично розірваний на клапті, радість, спокій і відпочинок такі ж далекі від вас, наскільки схід від заходу. І чим довше ви молитеся, тим більше ви відчуваєте, що нехтуєте своєю роботою. Простіше кажучи, вам починає здаватися, що час, який ви проводите на колінах, це втрачений час, і ви перестаєте молитися. Ворог отримав блискавичну перемогу. Тут ми лицем до лиця стикаємося з ворогами, чия могутність надзвичайно перевищує нашу. Вони здобувають над нами перемогу за перемогою до тих пір, поки ми не пізнаємо істинного секрету молитви – відкрити свої серця Ісусові і дати Йому доступ до наших сподівань. Молитва служить безпорадним, і безпорадні не відволікаються, а навпаки тягнуться до молитви. Наша безпорадність у поєднанні з неспокійними думками і розсіяним розумом перестає бути відволікаючим чинником у молитві, якщо Духу вдасться навчити нас маленькому, але дуже важливому секрету молитви. Моя безпорадність вказує на те, що Ісус стукається у двері мого серця. Це знак, що Він подає мені послання, яке адресоване моїй бідній душі, щоб сказати, що Він хоче увійти до неї і застосувати свою силу для зцілення мого болю. Він має владу і над моїми неспокійними думками. Він здатен перемогти бурю в моїй душі і заспокоїти море, що вирує там. Згадайте величні і повні краси слова. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли у Христі Ісусі. Филип'ян 4:7. Єдине, що ми можемо зробити, щоб зібрати і утримати свій розсіяний розум і думки, що скачуть, це помістити їх у в Ісуса Христа. І цим я маю на увазі, що ми повинні дозволити Христу утримувати, притягати, охоплювати і збирати навколо себе всі наші інтереси. Тоді молитви наші стануть справжніми зустрічами з Богом. Подібно до того, як радіуси кола зустрічаються у центрі, так і всі наші думки повинні прагнути до Бога. Апостол Павло каже, що таким чином впливає на наші неспокійні думки Божий спокій. Жодного спокою чи миру у молитві не буде, поки думатиму, що шляхом концентрації власної волі зможу тримати у своїх думках Бога. Але щойно я зрозумію, що в цьому я безпорадний у справі контролю над своїми неспокійними думками, і дозволю Ісусові, своєму всемогутньому другу, боротися з цими могутніми ворогами моєї душі, негайно ж Божий мир зійде із зціленням і благословенням на моє розсіяне серце і розум. Тоді Дух дістане можливість прояснити і прославити Христа у моїй душі з новою силою. Тоді мої думки будуть заспокоєні Христом і сконцентровані на ньому.
Немає безвихідних ситуацій. Дорогі мої, ми маємо завжди молитися. Коли ми дивимося на наше життя, то воно є доволі варіативне. В одні моменти цього життя ми переживаємо глибокий досвід Бога, і це є правдиво. В інші моменти ми маємо падіння, часто доволі велике, приходить знеохота, опускання рук. І це не тільки у нас, адже такий досвід переживала кожна людина. Святими не стають у один момент. Ми не вправі сказати, що хтось добрий, а хтось злий. Найбільший грішник має в собі добрі якості, найбільший святий мав у собі якісь недоліки. Кожна людина має в собі певну обмеженість, а відтак гріховність. Але з іншої сторони маємо розуміти собі, що незважаючи на обмеженість і гріховність, чи складні життєві ситуації, Бог завжди хоче нас змінити. Грішник не стає в один момент грішником, і так само святий не стає в один момент святим. Залишається питання відкритим, куди ми рухаємося, чи до гріховності, чи до праведності й святості.
Тут особливо хотів би наголосити про темні моменти наших упадків, на тих моментах нашого життя, коли деколи приходять труднощі, випробування, спокуси, падіння, чорні моменти життя, коли, здавалося, немає можливості щось зробити, коли ми, можна сказати, цілковито перебуваємо у гріху. Ми не можемо, здавалося б, нічого зробити. Гріх нас засмоктав цілковито, настільки, що ми вже не володіємо собою. Ми опановані тією чи іншою пристрастю, тими чи іншими бажаннями. Такі моменти якраз важливо молитися. Казати: так, Боже, я не здатний тобі тут собі дати ради. Боже, я перебуваю у пристрасті, у гріху, але, Боже, визволи мене. Ніколи не зупиняйте молитву. Навіть коли ми грішні, відкидаємо Бога, ніколи не маємо зупиняти молитву. Ніхто нам не заборонить молитви, ніхто, чуєте, навіть найбільший грішник має молитися, взивати до Бога. Тому, коли ми навіть перебуваємо у трудних моментах життя, ніколи не маємо зупинятися. Чому? Бо саме це показує, наскільки нам важливий Господь. Навіть у таких труднощах, падіннях ми пам'ятаємо про Бога і свій погляд звертаємо до Нього. Часто навіть запитують мене: Отче, а чи можна вечором молитися за померлих? Вперше чую таке, але якісь забобони, що як диявол хитро підступно працює. Хіба можна колись не молитися? 24/7 моліться, і гріха не будете мати. У жодному чині і ніколи молитва не є гріхом, що колись можна, а колись не можна. Таким чином, у будь-які моменти нашого життя, які би не прийшли, які би падіння не настали, навіть такі, що ми ніколи не очікували, ніколи не переставаємо молитися до Господа. І Господь дасть можливість вийти з цієї трудної ситуації, з пристрасті, з гріха. А якщо немає сили, запитували мене, чи то стоячи навіть, чи клячачи молитися. Господи, дорогі мої, сидячи, лежачи, ходячи, ще не знаю якось, завжди моліться. Працюєте, їсте, чи щось робите, моліться. Бо Господь творить те, що здавалося неможливим для нашого ума і нашого розуму. Дорогі мої, вірте, що Бог хоче для вас найкращого. Нам буде значно простіше рухатися вперед з вірою, якщо ми пам'ятатимемо, що Небесний Батько завжди бажає нам кращого.
Коли ми навчимося вірити, що Небесний Батько відповість нам найкращим для нас чином, ми зможемо знайти спокій і вдячність, а не розчарування, коли відповіді на молитви не відповідають нашим очікуванням. Ми можемо з радістю робити все, що в наших силах, очікуючи, що руку Його буде явлено і більш радісних майбутніх благословеннях. Іноді для вічного нашого блага потрібна і негативна відповідь. Коли це відбувається, ми можемо знайти силу якраз у Божій підтримці. Не всі наші молитви будуть почуті так, як би нам хотілося. Іноді відповідь буде ні, і це не дивно. Люблячі смертні батьки не кажуть так на кожне прохання своїх дітей. Ми повинні молитися у згоді з волею Небесного Батька. Він хоче випробувати і зміцнити нас, і допомогти нам повністю розкрити свій потенціал. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео. Цікаво буде почути, як у вас з молитвою, чи є завжди бажання і як ви з тим собі радите. Хай і інші прочитають ваш досвід, може, те стане комусь корисним. А як не все получається, уділю благословення вам. І поставте лайк чи дизлайк, свою симпатію виразьте. Амінь. Слава Ісусу Христу!